Сьогодні готую швидку, просту і дуже смачну закуску. чотириста грам коктейльних помідорів, можна взяти будь-які, розрізаю навпіл. Одну фіолетову цибулину нарізаю півкільцями, половинку гострого перцю нарізаю дрібними шматочками, насіння не прибираю. Далі нарізаю три гілочки свіжого базиліку. Роблю заправку. У невелику баночку вичавлюю три зубчики часнику. Додаю приблизно одну чайну ложку солі, але краще пробуйте на смак. Перчу. Для балансу смаку додаю одну чайну ложку меду. Вливаю одну столову ложку бальзамічного чи винного оцету. В кінці додаю три столові ложки оливкової олії. Закриваю баночку кришкою і гарно збовтую. Збираю закуску. Беру банку, викладаю шарами помідори, моцарелу, цибулю, подрібнений перець і базилік до самого верху. Заливаю підготовленою заправкою, закриваю кришкою, гарно струшую, щоб всі інгредієнти рівномірно перемішались, і залишаю настоюватись на тридцять хвилин. Смачного! Підписуйтесь на мій канал.